Друзі, вітаю вас на каналі Porcelana від Тетяни. Я сьогодні знов без Богдани і почуваюся дуже самотньою, тому розраховую на вашу підтримку, перегляди, лайки та коментарі. Наші два минулі відео було присвячені Городницькому фарфоровому заводу. І сьогодні я пропоную залишитися на цій городницькій хвилі і продовжити знайомство з її чудовими виробами. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено лише одному сервізу, але не поспішайте перемикатися, тому що це дуже рідкісний сервіз, який насправді мало хто бачив. Дивовижний чайний сервіз городницького виробництва. Знаєте, він такий рідкісний, що і я, і мої знайомі колекціонери ніколи його раніше не бачили. А в доступних нам каталогах мені вдалося знайти лише одну чайну пару, яка була розфарбована в малюнку так званого городницького жита. Цей чайний сервіз виробництва шістдесятих років. Про це нам говорить клеймо, так звана купольна городниця. Зверніть увагу, лише третій сорт. Ну і про те, що це сервіз, який був зроблений в шістдесятих роках, можна здогадатися також по малюнку. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. Ну, спочатку про комплектацію. Е, мій сервіз складається з чайника, цукорниці і чайних пар. Однієї чашечки не вистачає. Ну, яка комплектація в нього, чи це повна комплектація, насправді я не знаю, тому що я ніколи раніше його не бачила. Мені здається, що ну, саме така, з двома основними предметами. Ми вже з вами говорили про те, що городниці було притаманно випускати чайні сервізи, в котрих не було третього основного предмета. Або він е, спочатку був запланований, а потім зникав. Щодо форми, е, всі предмети мають таку дуже цікаву форму. Подивіться на чайничок, він такий, як діжечка, да, зверху, з нижньої частини його розширена, верхня звужена. Цукорниць, цукорничка теж під стать чайнику, в неї нема ручкотримача. І дуже цікаві чашечки.
Якщо основні предмети мені нагадують, якщо чесно, трошки якісь такі діжечки, да, то чашечки мені нагадують більше лієчки. І тут я думаю про те, що якщо б ми побачили би тільки одну чашку, то ніколи б не здогадалися, як саме виглядають основні предмети – чайник і цукорниця, і навпаки. І тут хочу поділитися з вами однією сентенцією, яку прочитала в Фейсбуці від колекціонерки, така собі сповідь колекціонерки. Вона пише, що я колекціоную сервізами. До речі, я теж колекціоную сервізами. Тому що тільки коли маєш повністю сервіз у повному складі, можна насолодитися їм як піснею, як мелодією повністю, щоб повністю зрозуміти задум автора. І я повністю з цим згодна, тому що якщо колекціонуєш або маєш окремий предмет, то це мені вже нагадує дуже популярну колись в дитинстві в нашому передачу «Я угадаю эту мелодію з трьох нот». І сьогодні ми з вами насолоджуємося мелодією цього прекрасного сервізу. Основні предмети мають дуже цікаві накривочки, такі з тримачом у вигляді петелечки. В чайнику є отвір, як це і має бути. Накривочка цукорницьки трошки більше, вони не є взаємозамінні. Коли вже пізніше стали робити однакові накривочки, щоб спростити виробництво. Ну і ще що е, можна тут відмітити, це те, що е, ручкотримачі на чайнику і на чашечках, вони такі доволі масивні. Масивні. Е, і е, ну, секрет цієї масивності можна розгадати, е, вже можуть здогадатися ті, хто дивився наше попереднє відео. На внутрішній поверхні чайника ми бачимо отвір, що говорить про те, що ця, цей ручкотримач, він порожній всередині. А цей отвір існує для того, щоб повітря, яке розширюється при високій температурі під час випалу, виходило і не зіпсувало нам предмет. А ось на чашечках, як не дивно, такого отвору немає, хоча вони виглядають теж такими дуже легенькими, і загадка городниці залишається. Чи порожня всередині ручка-тримач у чашечки, я не знаю. Ще цей сервіз має один секрет, який не передає камера, а саме те, що всі предмети, вони надзвичайно легенькі. От я беру у руки чайник, і я ну, майже не відчуваю його вагу. І так само і інші предмети.
Дуже тонкостінне, я зазвичай не дуже увагу приділяю цій характеристиці посуду, але оцей сервіз, він дуже тонкостінний, про це ну, не можна оминути це питання. І я вперше так само зустрічаю городницький посуд, який був би настільки тоненький. І зараз, щоб ми з вами впевнилися в цьому, щоб ви впевнилися в тому, що я вам говорю, я пропоную зробити один маленький експеримент. Для експерименту я позичила ваги у моєї подруги та сусідці по дачі Олександрі, і зараз ми будемо зважувати предмети у цього нашого сьогоднішнього герою і порівнювати їх з вагою предметів з попереднього відео. Для тих, хто, хто дивився, вони знають, що ручка тримачі в цьому сервізі так само всередині порожні. Отже, зважуємо чайник. І він у нас важить двісті один грам. А тепер цей чайничок у нас триста дев'яносто, тобто майже в два рази він відрізняється від попереднього. Тепер порівнюємо, наприклад, цукорнички. Ця цукорничка в нас важить сто вісімдесят п'ять, нехай буде, так, грамів, а ця цукорничка, обидві без, важить триста п'ятдесят п'ять. Бачите, набагато вона важча. Ну і порівняємо чашечки. Ця чашечка у нас буде важити вісімдесят, вісімдесят, так, сімдесят дев'ять. А ця чашечка у нас буде важити вісімдесят дев'ять. До речі, чашечка вона доволі тоненька в порівнянні з іншими цими ось предметами. Ну, ось так ви змогли впевнитися в моїй правоті з приводу дуже тонкої порцеляни. Хочу відкрити вам одну таємницю. Ми з Богданою давно мріємо зняти відео, такий своєрідний парад найтонкіших чашок або взагалі предметів з порцеляни, які є в моїй колекції. Ну і я думаю, що ці чашки, вони будуть приймати обов'язкову участь в цьому параді, і я не виключаю, що вони можуть зайняти одно з призових місць. Ну, а тепер давайте зосередимося на малюнку, який ми, про який ми говоримо окремо. Ну, він виглядає доволі мінімалістично.
Як я говорю, на декілька помахів пензликів, такі листочки і ягідки, або навпаки такі квіточки. Мені цей малюнок нагадує мімозу, можливо, тому що я вже дуже хочу, щоб була весна. Такий він виглядає для мене такий ніжно і весняно. І ще хочу е, звернути вашу увагу на те, що розпис він зовсім не схожий на городницю. Для городниці були притаманні більш такі агресивні кольори, помаранчеві, червоні, і от ця сама смужка всередині чашечки зверху, бачите, тут в цьому сервізі вона теж збережена, але це такий ніжний колір Тіфані, який надзвичайно полюбляли в Довбиші. Ну, і, але і бачите, як бачите, городниця теж дуже майстерно використала цей е, незвичний для себе колір. Взагалі сервіз дуже цікавий, не схожий на городницькі вироби ані за якістю, ані за фарбами. І я скажу вам чесно, якщо я б не бачила б клейма, я б ніколи б не здогадалася про те, що це саме городниця. Отак ось городниця, така вона цікава і таємнича. Вона вміє радувати, вміє дивувати. І це все, що сьогодні я хотіла вам розказати. До нових зустрічей!